Номери машин по областях. Привіт! Мене звати Саша. І сьогодні я розкажу тобі, що означають літери на номерах машини. Виявляється, по цих літерах можна дізнатися, з якої області приїхала машина. Наприклад, якщо ти побачив машину з буквами ВО, то знай, вона з Тернопільської області. ВС – це з Львівської області. АТ – це з Івано-Франківської області. СЕ – це з Чернівецької області. АІ – це з Київської області. АА – це з самого міста Київ. ВМ – Сумська область. АВ – це з Вінницької області. АМ – Житомирська область. ВХ – це Хмельницька область. СВ – це Чернігівська область. Волинська АС. АН – це Донецька область. АО – це Закарпатська область. АЕ – це Дніпропетровська область. АР – Запорізька область. ВА – Кіровоградська область. СА – це Черкаська область. ВТ – це Херсонська область. АХ – Харківська область. ВК – це Рівненська область. ВІ – це Полтавська область. ВН – це Одеська область. Миколаївська область – це ВЕ. ВВ – це Луганська область. А тепер твоя черга. Я покажу тобі номер, а ти здогадайся, звідки машина. СЕ.
АА. АВ. Номери відрізняються не тільки буквами, але й кольорами. Білі з чорними літерами — звичайні цивільні номери для легкових авто. Сині — службові, поліція, Нацгвардія та інші силові структури. Чорні — військові номери. Жовті — таксі, маршрутки, громадський транспорт. Червоні — транзитні тимчасові номери. Отакі цікаві букви на номерах. Тепер, коли ти будеш на дорозі, можеш вгадувати, звідки приїхала машина. Напиши в коментарях, які номери є у твоєму місті. До зустрічі! Не забудь поставити лайк, підписатися.